Голову Довбуша, який розвернений вже на панораму Карпат. Збоку біля нього є дві скелі: Відьма і Лялька. Там уже вдалині, як ви бачите, є хатинки і так далі, то аж там вже наше селище. Загалом це місце таке, можна сказати, магічне. В тій стороні, вже за оцією горою, є в нас таке Мертве озеро, на якому колись також за легендою дідусь із бабусею орали так якби землю. І вони це місце залишили, на тому місці утворилося озеро. І вже тут озеро, воно замерзло, і туди приїхали німецькі військові вже своєю технікою, всім вони на тому озері зупинились. І серед ночі лід почав тріскати, і вони всі тут провалились туди в озеро. Від того і пішла назва Мертве озеро. Там дуже холодна вода, вона такого синього кольору. І якщо туди вже попадаєш в ту воду, відразу хапають судороги, і вже людина тоне. Людину звідти дуже важко дістати через те, що на дні дуже багато дерев, за яких людина зачіпається, і звідти можна дістати тільки водолазами.